Ці системи протиповітряної оборони показали свою ефективність проти російських ракет. І, як виявилось, можуть збивати навіть кінжали, які росіяни називають гіперзвуковими. Перехоплювали і балістику. Взимку ще одна така П Р О стане на захист українського неба. І вже близько сімдесяти українських військових закінчили навчання в Німеччині. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про «Patriot».
Мім сто чотири Патріоти самі по факту показали неймовірні результати, особливо у частині, що, що стосується збивання е, аеробалістичної, отак вона правильно називається, ракета Х сорок сім М два «Кинджал», яка, направду, на цю, на цю хвилину єдина у світі є ракетою гіперзвукового класу, котра має швидкість більше, ніж чотирнадцять з половиною тисяч кілометрів. Тобто є підтверджений факт їхнього збивання точно пів, півтори десятка одиниць, тобто п'ятнадцять штук.
Системи протиракетної оборони виробляє американська компанія Raytheon Technologies. І вона світовий лідер із виробництва та якості керованих ракет. Одна батарея «Patriot» – це дуже великий комплекс, який складається із пункту управління, радіолокаційної станції, яка виявляє цілі, також машина зв'язку і польова електростанція. Ну і, звичайно, самі пускові установки – від чотирьох до шести в одній батареї. Систему взяли на озброєння у вісімдесятих роках, після чого вона регулярно удосконалювалась.
А свого часу, коли патріоти уперше почали працювати проти радянської техніки, бо вони вже мали між собою бій у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли, коли Саддам Хусейн заатакував Ірак, так, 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 в них були на озброєння ракети Ельбрус Р сімнадцять, і вони кілька десят, десят одиниць запустили їх в бік Ізраїлю. І тоді вони якраз збивалися патріотами. Тоді коефіцієнт успішності складав сорок відсотків, і це вважалося неймовірно хорошим результатом.
В одній пусковій установці «Patriot» чотири ракети. І їх С Ш А передали Україні два типи. Ракети ПАК два збивають аеродинамічні цілі на відстані до ста шістдесяти кілометрів. А це російські крилаті ракети, до прикладу «Калібр», ворожа авіація чи безпілотники, ті ж шахеди «Камікадзе». А от якраз ракети ПАК три розробили на початку двохтисячних, і вони здатні перехопити балістику на відстані в п'ятдесят кілометрів. А швидкість такої ракети понад п'ять тисяч кілометрів на годину. Максимальна висота враження ракет ПАК два та ПАК три – двадцять чотири кілометри.
В цій системі нічого кращого немає. Єдиний конкурент – це установка САМП-Т, французько-італійсько, також дуже добра, дуже якісна. Вони приблизно однакові, в якійсь частині прицілюване САМП-Т, можливо, навіть і краще, бо САМП-Т ще має дуже хорошу ракету спеціальної комплектації, котра може завдавати ударів до шістсот сорок кілометрів. Це відповідає дійсності. Ну, я не думаю, що вона в нас є на озброєнні. Я думаю, що у нас все ж таки головні ракети – це Астер п'ятнадцять і Астер тридцять.
в діапазонах роботи поза сто кілометрів. Але так, Patriot – це дуже, дуже якісна машина.
Якщо Росія почне енергетичний терор України, то за інформацією української розвідки вони накопичили наступну кількість ракет. Крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і Х п'ятдесят п'ять – двісті дев'яносто одиниць, Х двадцять два та тридцять два – сто п'ятдесят одиниць, ракети типу «Іскандер-К» та «Іскандер-М» – двісті дев'яносто одиниць, ракети «Кинджал» – вісімдесят одиниць.
Кожна батарея або навіть одна окремо взята машина – це вже, звичайно, добре. Ми прекрасно усвідомлюємо, що якщо навіть всі зенітно-ракетні комплекси планети Земля привезти в Україну і поставити біля кожного куща, то все рівно таке як явище, як проривання в обов'язковому порядку буде. Чому? Тому що це нескінченна радіофізика, противник побудував другу ракетну школу у світі, він також вивчає алгоритми, думати, як обходити систему нашої протиповітряної оборони.
Ще в червні цього року генеральний директор компанії Raytheon повідомив, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року вони планують виготовити ще п'ять батарей для України. Також від Німеччини ми повинні отримати не лише ще одну систему «Patriot» цієї зими, а й їхні два комплекси протиракетної оборони «Айріс-Ті». Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.